Кошенята, попліткуємо. Олександра Миколюк, Холостяк 11, Суханов не в ті двері, Мовний скандал, Святослав Заставний та Богдана Гончарук. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Друзі, сьогодні у нас буде досить довгий та важливий соціальний випуск, тож наливайте чай, каву. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Також не забуваємо залишати вподобайки, підписки, коментарі для просування цього ролику. Отже, трапилась жахлива абсолютна історія біля будинку Олександра Миколюк. Це колишня учасниця проєкту «Холостяк» 11 сезон з Михайлом Заливако. Дівчина біля свого будинку, прогулюючись в парку, зустріла там чолов'ягу, який наярює собі, ну, розумієте, про що йде мова, я буду досить обережно підбирати слова, тому що YouTube досить гіперчутливий до подібних тем. Давайте подивимось, що зафіксувала безпосередньо сама Олександра.
Нет, ушиб может сильный.
Нет, здесь нет, а вот здесь я чувствую, она как-то болтается. О боже. Что так выглядит?
Гринвуд.
Кошмар.
Девочку избили, изнасиловали.
Алло.
Французский бульвар сколько?
85, ЖК Гринвуд.
ЖК Гринвуд,
Ногти сломала, боже. Все сломала.
французский 85.
Все в порядке, не парься. Сейчас приедет полиция. Мы тебя отвезем в больницу. На склонах одеських, тут біля свого ЖК. Побачила в кущах чоловіка, який дрочить. Коли він її побачив, він за нею погнався, та вона впала зі склону. Дуже побилася. Цей чоловік зараз знаходиться там, до сих пір.
До сих пор никого здесь нет и никто не собирается ехать. До сих пор никого здесь.
Центр нашого міста Героя Одеси. Серед білого дня просто стоїть тіп в кустах та наярює. Ну, красотіща. Тут ходять діти. І тут ходить воно, голозаде. Просто повністю голий чувак. Ну що це таке? І він в цих кущах ховається вже по десяте, просто по десяте.
Ще більше мене здивувала реакція деяких персонажів, котрі писали про те, що подивись, яка ти гарна, як ти вдягаєшся, ти сама спровокувала. Victim blaming? Серйозно? Ну, типу, вона винна в тому, що вона гарна, тому вона повинна піддаватися агресії. Ну, це взагалі за межами мого сприйняття і будь-якої адекватності. І от що Олександра сказала після свого нападу, коли вже більш-менш заспокоїлась.
Чому я вирішила зробити це відео? Звичайно, подякувати вам за підтримку та, звичайно, розказати частину своєї історії.
Розказати вам те, що коли пишуть ці повідомлення, які я бачу, я трішки втрачаю дар своєї красноречивості. Я не можу розмовляти, коли я це бачу. Я просто застиваю в цьому жаху, як я застила цього ранку перед цим чоловіком. Коли ви кажете, що це я винна, що я так вдягаюсь, це я винна, що я так виглядаю, звичайно, ми можемо з вами безліч якихось форм, чому я винна, пригадати чи вгадати. Але я не вважаю, що коли мені це пишуть, це пишуть про мене. Цих людей, які пишуть, що я винна, я на вас не ображаюсь, я не обурююсь, я в жодному разі не хочу переносити ваш біль на себе. Але це про вас. Вам насправді здається, що ви живете в світі, де можна виправдати насильство. Вам, можливо, здається, що якоюсь формою вашого одягу чи наповненістю ваших губ, чи чимось таким ви можете виправдати те, що людина, тобто ви йдете до косметолога, ви йдете в магазин купити собі плаття, сукню якусь, ви йдете до перукарні зробити собі зачіску. Та вам, звичайно, здається, що ви це робите саме задля того, щоб людина, яка вас побачить, могла вас зґвалтувати. Тобто так? Я не вважаю своє життя таким. Коли я роблю зачіску, я роблю свою зачіску для себе. Коли я роблю свій <laughs> манікюр, який просто зламався, я не можу, <laughs> на жаль, робити нічого з рукою, але я хочу вам показати. Я вважаю, що я це роблю для себе. Я не роблю це для чоловіка, якого я очікую в кущах, коли я гуляю зі своєю собакою, щоб він нарешті таки дав мені того, про що я мрію. Я не хочу сказати, що ви божевільні, коли ви це пишете. Але я хочу сказати, що вам потрібно щось в своєму житті переробити трішки. Тому що світ не працює так. Живемо в 21 сторіччі, де ось такі речі, які я сьогодні прожила, вони неможливі. Тому, коли ви кажете кожній людині, яка пережила якийсь ад в своєму житті, що це вона винна, тому що вона ось така, не така, як ви, чи може тому, що коли вона щось собі дозволяє в цьому житті, якісь бенефіти, <laughs> якийсь манікюр, якусь зачіску, якусь сукню, блін, що вона це робить для того, щоб з нею щось погане сталося, ви не праві.
Та це те, що я вам хочу сказати. Ви визнаєте, що вам комфортніше закривати свої очі на злочини, які робляться в світі, ніж дивитися в обличчя злочинцю та казати йому, що це неправильно.
Я хочу разом зі своєю спільнотою висловити підтримку Олександрі. Сподіваюсь, в тебе буде все добре. Обов'язково перцевий балончик. Завжди при собі потрібно мати засоби захисту, тому що живемо абсолютно страшні часи. Я хотів поєднати історію Олександри разом із висловами Олексія Суханова. Ви пам'ятаєте чудово актора, якого звинуватили в домашньому насиллі.
Добрий день, шановні брати і сестри. Напевно, більше звертаюсь до тих, хто мене не знає. Я думаю, я не став би публічно взагалі підіймати, продовжувати цю тему, якби не мав зараз сім'ю, по-перше, яку не хочу, щоб на неї падала тінь моїх колишніх дій. Тим паче я не хочу, щоб тінь ця падала на виконавців, які запросили мене і мою дружину зняти в їх кліпі.
Пана Темляка засудила більша частина професійної спільноти, а також безпосередньо саме суспільство. А от що написав Олексій Суханов, чим він дуже здивував і мене в тому числі. Як легко ми навчилися розчавлювати людей, не маючи жодної причетності до святості. Якщо й говорити про суспільний суд, то він має бути не радянським судилищем і тим паче не радянською тюрмою, де ламали, а не виправляли. Так багато суддів і праведників, що якось не збігається з реальністю нашого будення. Я вибачаюсь, але до чого тут взагалі суспільний суд? Тут питання в тому, що сьогодні судова система в Україні, вона під питанням в багатьох напрямках. Те, що правоохоронні органи досить часто бездіють в питаннях домашнього насилля, в тому, що жертви залякані і бояться, і їм немає куди звернутися. Є у нас, слава Богу, фонди, які допомагають, але їх одиниці.
Що я можу зробити? Нічого.
І ми говоримо про якийсь суспільний суд. Так може справа в тому, що медійний розголос гучний – це єдиний інструмент, яким ще може користуватися суспільство. Я взагалі був в шоці від того, що городить Суханов і як він яро виправдовує, підтримує цього персонажа. Але йдемо далі. Хто з нас не зробив у житті жодної помилки, аби вчергове скористатися нагодою і почати закидувати людину камінням свого презирства і чванливого снобізму? Темляк. Хіба усвідомлення своїх помилок, їхнє визнання і слова пробачення вже нічого не варті? Тоді у чому полягає сенс розвитку людини та її життєвого досвіду?
Коли ми навчимося берегти одне одного, звісно, не замовчуючи жахливі моменти, але й не перетворюватися на юрбу святих, що не мають за спиною жодного гріха. Так, я згоден з тим, що люди можуть змінюватися. На секундочку. Дівчині Темляка почали закидати, чому аж через 4 з чимось роки вона тільки почала говорити. На це може бути дуже багато причин. Можливо, боялась, можливо, не знайшла кращої нагоди, можливо, тригернуло щось саме зараз. І це не відміняє факту того, що Темляк – людина, яка може зірватися і може нести величезну шкоду своїй партнерці, в даному випадку своїй дружині. На даному етапі, слава Богу, з дружиною нічого подібного не траплялося. До речі, чому її поливають помиями, мені складно сказати, тому що не вона робила ці злодіяння. Але не можна виправдовувати сам факт агресії, тому що в такий спосіб тоді можна запакувати будь-яке зло і казати, ну не все так однозначно, це ж в минулому. Дивіться, от мені там закидували в Telegram-каналі підписниця, ми дуже довго сперечалися, вели дискусію. Я можу провести таку паралель. Значить, повномасштабне вторгнення, колись все одно ж війна закінчиться. От вона закінчилася, пройшло 5, 7, 10 років. І ми такі кажемо, ну час вибачити росіян, тому що вони ж вже нормальні, а нічого, що потім вони знову повернуться і знову будуть на нас нападати, знову знищувати. Тому що Росія, вона ніколи не зміниться. Це ворог, і треба це усвідомити назавжди, якщо ми хочемо вижити як нація, як країна. А чим це відрізняється? Це не маніпуляція, друзі. Коріння зла залишається незмінним. Я це до того, що коли людина вчинила один раз, другий раз, третій раз подібне, то вона це буде вчиняти і надалі. Питання лише часу та обставин. І звісно, що факт потенційної загрози потрібно фіксувати. Що пише далі Суханов? Це жодним чином не пост на виправдання насильства. Я проти насильства, але чи означає це, що я його колись не застосовував? Ні. Проте я зробив уроки зі своїх помилок. У цьому і полягає суть розвитку людини. Ми приходимо в цей світ, дзюрячи і какаючи повзунки, але згодом одягаючи штані і сукні зі спідницями, ми такого вже не робимо. І, відповідно, не докоряємо тими фактами. Чи не так? Це взагалі різне. Давайте я поясню, чому це нісенітниця, яку несе Суханов. В такий спосіб він повністю знецінює жахи, які переживають жертви насилля. Тому що пісяючи, какаючи в дитинстві, це несвідомий процес, це фізіологічна особливість нашого дозрівання, нашого дорослішання. А домашнє насилля – це доросла людина в здоровому глузді, абсолютно, яка усвідомлює, що вона робить, свідомо йде на злочин, бо розуміє, що їй нічого за це не буде. Оце маніпуляція в чистому вигляді. Так, йдемо далі. Людину треба оцінювати виключно її нинішньою поведінкою, якщо, звісно, ми бачимо прогрес в розвитку. Усвідомлення своїх помилок є шляхом вибачення, погодьтеся, одна з ознак їхнього відпрацювання. Це урок для кожного в цій брудній історії. І так, я щиро співчуваю і одній та іншій Насті. Проте, будь ласка, покажіть мені святих серед нас, хоча б одного, Навряд чи нам доведеться розвішувати чиїсь нові портрети в церквах. Давайте вчитися берегти і цінувати одне одного, уникаючи насильства і синдрому розлюченої юрби праведників. Костянтин Темляк, спасибі за службу сцені, кадру України, за ваше рішення піти й боронити, поважаю, бо я так не зміг. Я завжди бачив у вас особистість з великої літери і сумніву щодо гідності вашого подальшого життя і на сцені, зокрема, бо актори, ви потрібні. У мене закінчуються якісь адекватні слова, і я навіть не знаю, як це вже коментувати, якщо чесно. З одного боку, я розумію те, що хотів донести Суханов, з точки зору його бачення, яке я тотально не розділяю. Водночас обісрався так обісрався. І слава Богу, що більшість людей його не підтримали. От що пише Алла Волкова. «Пов, ти засуджуєш насилля, але не коли це твій кент». Інна Мірошниченко написала: «Давайте виправдаємо всіх гвалтівників та вбивць, бо вони після останнього злочину вже нікого не гвалтували, не вбивали, змінились. Іноді краще мовчати, ніж говорити». І тут складно не погодитися з висловами Інни. Суханов вирішив ще більше пробити дно. Значить, підписниця зазначає: скажіть, будь ласка, як жити розчавленим жертвам? Чи ми маємо співчувати злочинцю, а жертва якось там сама? Я думаю, аби ця тема торкнулась ваших рідних, ви б мали зовсім іншу думку. Захищати тварин і толерувати насилля виглядає як подвійні стандарти. Шкода. На що Суханов пише: аби не ставати жертвою в лапках, треба себе поважати. От у випадку Олексія, мабуть, краще було мовчати. Не було жодного факапу під час повномасштабного. Вів себе достойно, допомагає тваринам, підтримує Збройні сили, має чітку проукраїнську позицію, але щось пішло не так. Мені дуже шкода, що в цьому кейсі ми бачимо людину, яка ніби за все хороше проти усього поганого, в хорошому сенсі цього слова, але не може в даному випадку назвати чорне чорним. З однієї простої причини, що Темляк – це ж свій пацанюра. Дуже шкода Олексію, величезне розчарування вами в даному випадку, в даному питанні. Кому що відомо, давайте так, про Олексія Суханова. Пишіть директ мого інстаграму, хтось з ним працював, проводив час, вивчимо трішки, що з себе представляє Олексій, бо мені не в'яжеться тепер ця картинка. Те, що він продукує, і те, про що він думає насправді, і як він думає. Тому, будь ласка, хто що знає про Олексія, надсилайте. Я від себе додам ще одну важливу ремарку. Будь-яка форма насилля по відношенню до дітей, до жінки, до чоловіка, незалежно від статі, не може мати ніяких але, не може мати ніяких виправдань. І кожен аб'юзер, який вчиняє протиправно по відношенню до іншої особи, повинен понести відповідальність. Ще раз, ніяких але. Також я ще помітив на Telegram-каналі «Злива» пост. Чому тоді не відміняли? Журналістка Лена Чичеліна згадала про зізнання Ахтема Сеітаблаєва в домашньому насиллі майже річної давнини. Редакторка Антоніни згадала те, що ми з вами забули. Ахтем Сеітаблаєв зізнався, що підіймав руку на жінку. Лена публічно спробувала проаналізувати, чому Ахтема не відмінили тоді. На її думку, через позитивний публічний образ і через те, що зізнався сам, а не після викриття жінок. Як ви думаєте, це інше чи Те саме. До речі, технічний відділ колись приносив інфу, що режисер влаштовував доволі яскраві сцени ревнощів своїй останній публічній нареченій, і що про його темперамент знають всі в тусовці. Давайте глянемо, що говорив сам Ахтем на інтерв'ю у Дьоміна.
Можливо, некоректне питання, а в емоціях підняти руку на жінку.
Було в моєму житті. Було.
Жінка після цього йшла?
Ні.
І що потім?
Це як окунувся в бочку з говном, короче.
Угу.
Ось таке відчуття.
Після цього можна вибачити чоловіка?
Ну, якщо ми продовжували жити, напевно, що можна, але думаю, що це точно не підкріплює відносини.
Угу. Це один раз було?
Два.
У мене борються зараз емоції.
Я знаю.
Бо я до чоловіків, які піднімають руку на дівчат, ставлюся крайне негативно.
Ну, повірте, я теж.
Тобто у нас випливає ціла історія з домашнім насиллям в шоу-бізнесі. Але чомусь когось ми розпинаємо публічно, когось ні. Я вважаю, що не може бути вибірковості, повинні нести ще раз усі відповідальність, хто підіймає руку на своїх других половинок і на дітей, і на тварин. Я категорично проти будь-яких проявів насилля. Все, висловився. Для мене це було важливо. Я хотів з вами обговорити дану тему. Напишіть, будь ласка, ваші думки, що ви думаєте в контексті Суханова. І от мене не покидає думка от Олександра Миколюк, яка ледве не постраждала від нападу збочинця. Тоді виходить, якщо цей збочинець, наприклад, відсидить, повернеться до соціалізації, буде з ним все окей, 5 років за ним не помічено жодних насильницьких дій, то згідно аналізу Суханова, це вже нормальна людина. Ну, типу, все ок, все супер. Люди можуть змінюватись, це правда. Але якщо це стосується подібної тематики, треба завжди бути на поготові. Тому що будь-який момент тригерне і візьметься за старе діло. Хіба я не правий? Друзі, хто з наших кошенят, з ваших родичів, з ваших близьких зіштовхувався з темою домашнього насильства? Як вдалося вам або вашим рідним побороти, вийти з цих стосунків і чи здатні агресори, на вашу думку, змінюватись? Давайте обговоримо. Переходимо до наступного сюжету.
Якщо какая разница? Чемодан, вокзал, Москва. Все.
Ми тебе не питаємо. Ты задрала, ты кончена. Тебе, блядь, как ракета прилетит, так я тебя посмотрю.
Хай українці подивляться на прекрасне
Хотите приехать?
Ти себе покажи. Русский мир, хай дивляться, так. Приїхали в Львів. Приїхали.
І говорять тут московським язиком. Тобто вони через ракету приїхали в Львів.
Ми на харківській мові говоримо, ти поняла, блядь?
О, на харківській. На якій мові говорите?
На харківській, ти поняла, блядь?
А що таке харківська мова? Артизм, те, що ви говорите, ви розумієте?
Помирають люди.
Ви розумієте?
А у вас тут на польській говорять, і що?
Ви розумієте? Потім поприпиралися в Львів, і тепер свої права качають.
И за таких, как ты, поняла? Конченая ты. Это ты чмо.
Ти чмо, ти навіть не мужик.
Да еб...
Мужик, ти чмо, ти ображаєш.
А це мовне питання, черговий мовний скандал між харків'янами та львів'янами. Мені дуже шкода, що до сих пір люди не можуть прийняти один вагомий важливий факт. Мова має значення, і мова є вирішальним фактором у самоідентифікації українців. Будь ласка, вивчайте українську мову, діліться нею зі своїми близькими, і нехай ваші дітки теж вчаться і розмовляють вдома українською. Це дуже важливо. Чому важливо? Якщо ви хочете жити в Україні, в себе вдома, мова є фундаментальною. Зараз я вам покажу сатиричний ролик Святослава Заставного, це інстаграм-блогер. А давайте послухаємо, що він говорить.
Що це за мода така піськи лизати? Ага, мода. Про це ще писав Володимир Сосюра. Лінгус, кунілінгус, хочуть так його жінки. Та, на жаль, не розуміють його цінність мужики. Я не вмію, я не буду, це не чоловіче діло, кожен другий б'ється в груди і меле язиком невміло. Без істерик і депресій, просто тихо промовчіть. Як не вмієте лизати, то беріть, смокчіть.
У нас сьогодні з вами просто досить складні наболівші теми, і я хочу якось розвантажити цей випуск, тому я хочу запитати у наших кошенят, хто перебуває тривалий час в шлюбі. Поділіться, будь ласка, вашими лайфхаками, секретами, як не втратити ось цю хімію в близькості із коханою людиною через 2, 3, 5, 10 років. І чи дозволяєте ви якісь експерименти в цьому питанні, аби освіжити відчуття? Чи дозволяєте ви одне одному говорити сміливо про якісь свої фантазії? Дуже цікава тема, вона є дещо табуйованою в нашому суспільстві, але ми з вами дорослі, свідомі люди, і я думаю, можемо спокійно, нормально про це поговорити. Тому, будь ласочка, поділіться вашим досвідом і дайте рекомендації від себе, зі свого життя, як підживлювати ту саму пристрасть, яка зароджується на початку стосунків. І на завершення, Богдана Гончарук, яка продовжує грати образ, що вона боженька, супербагата, моцна жінка. Значить, кічилась вона в сторіс про те, що з моменту знайомства з чоловіком вони створили 7 квартир в Одесі, 7 квартир для інвестицій в Молдові, будинок мрії в Молдові, віллу в Каннах, квартиру в Румунії, квартиру в Дубаї і вілла в країні Ікс. І тут хочеться запитати Богдану, вілла в країні Ікс – це мова йде про Московію? Коротше, до Богдана Гончарук виникає все більше питань, Не тільки в контексті податкової, а ще й в принципі в контексті її політичних поглядів. Там копати не перекопати, і обов'язково випливе бруд. Тож Богдана може загравати скільки завгодно в те, що вона багацька, моцна, заможна, але рано чи пізно, а я думаю, що рано, прийдуть наслідки. Що ви знаєте про Богдану Гончарук, з нею працювала або, можливо, товаришуєте, надсилайте, анонімність гарантую. А ми будемо тримати на гачку і далі цю інфошахрайку. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!